У музеї історії Києва нагородили найвидатніших митців столиці. Престижну премію «Київ» цьогоріч отримали 9 іменитих лауреатів у традиційних 7 номінаціях. Як це було, розповість Любов Кукла.
Під чарівну музику струнного квартету та гучні оплески шанувальників, друзів, рідних та колег талановиті діячі мистецтв отримують свої нагороди. Композиторка Богдана Фільц премією «Київ» відзначена вперше. Успіх мисткині цьогоріч принесли хоровий реквієм пам'яті Героїв Небесної Сотні, а також низка кантат та сакральні хорові твори акапела. Зізнається, усе своє життя натхнення їй дарує любов – любов до України.
Я все життя якраз ну, відчуваю цю любов і пишу різні твори і для різних колективів, і слава Богу, колективи всі співають і в Києві, і поза Києвом, і навіть за кордоном, і в багатьох країнах. Але я все вважаю, що найголовніше – це Україна.
За виставу «Сон» за творами Тараса Шевченка цьогоріч отримав відзнаку і народний артист України, режисер Віктор Гирич. Своїм творінням намагався насамперед збудити дух революції та патріотизму. Саме під час кривавих подій на Майдані народжувалась вистава. Каже, мети досяг.
Після Революції достоїнства в молоді є повага і є усвідомлення того, що вони є українцями, які, як Шевченко в свій час, не дивлячись на всі складності його життя, виборював от Україну як державу.
Та найбільше сліз радості в очах заслуженого журналіста України Андрія Мельничука. За книгу «Погляд крізь час» він отримав мистецьку премію «Київ» імені свого найближчого друга та соратника Анатолія Москаленка.
І ми довгі роки дружили з ним, і на перевалі років ми з ним, це було, зустрілися. Це Москаленко, а це я. Удвох зустрілися, поговорили, пораділи за творчість один одного і розійшлися. На жаль, незабаром він помер.
Вручення мистецької премії «Київ» відбувається щорічно у рамках святкування Дня міста. Переможцям премії вручається диплом, нагрудний знак та грошова винагорода у розмірі 25 тисяч гривень. За 16 років свого існування премія «Київ» стала престижною. Вона дає змогу підтримати кращих митців столиці та стимулювати їхню подальшу творчість. А наступного року на них чекає сюрприз.
Незважаючи на складну економічну ситуацію в країні і в місті, ми знайшли додаткові кошти для того, щоб додати іще одну номінацію саме з хореографічного мистецтва імені Павла Вірського, для того, щоб наступного року уже 8 лауреатів змогли отримати кожний по премії в 25 тисяч гривень.
Любов Кукла, Сергій Савчук, телеканал «Київ».